Продовжуємо розповідати про реставраторів Ужгородського замку. Цього разу про Василя Стана. Працює над холодильником. Але спершу про те, як експонат потрапляє до реставраційної майстерні. Є так звана звірка. Саме після неї працівники й виявляють експонати, що потребують нагального втручання задля збереження.
Від багатьох факторів залежить, від умов зберігання, і, зокрема, від давнини, від того, чи були вони раніше укріплені. І, на жаль, є у нас така статистика, поки вона невелика, але ми зараз продовжуємо звірення. Я думаю, що це буде збільшуватися ця кількість, але поки є в нас реставратори, то я в спокою, тому що експонати будемо спасати, можна так сказати, і приводити до належного вигляду.
Можна бути спокійними й за збереження цієї холодильної камери двадцятого століття.
Тут закидали лід, тут є спеціальні отвори для фільтрації, і це слугувало як холодильна камера для їжі, для будь-яких цих продуктів. Тому подібне. Зараз я займаюся над відновленням її, тому що вона була протягом років естетично відновлена, так скажемо, перефарбована в декілька шарів, тобто кількість їх налічує п'ять. І я зараз пошарово розкриваю ці всі шари і буду відновлювати до оригіналу, тобто до автентичного шару.
А який був колір цього автентичного шару?
Це був, скоріш за все, нанесений лак по дереву.
Крім перефарбувань, є й інші пошкодження.
Наразі воно є трошки пошкоджено жуком, є перефарбовано, ми пошарово відкриваємо, тобто ці шари, будемо відновлювати від оригінальний автентичний шар, потім у нас буде як укріплення деревини і вже наступним процесом буде реконструкція пошкоджених частин і, власне, вже відновлення автентичного лаку. Тобто втрачено як такого немає нічого, є лише пошкоджені місця і пошкоджені жуком, внаслідок якихось є прориви, як бачите, через всохлість деревини дошка всихається, є тріщини.
У чому найбільша складність такої роботи?
Найбільше складність через те, що вона, ну, якби її протягом років наносили якби декілька шарів, постійно наносили її, відновлювали для естетичної краси, так скажемо, да? Ну і, власне, зняти ці всі пошаровість дуже важко, тому що її багато.
Робота реставраторів і про раціональне використання часу.
Паралельно ми працюємо над іншими об'єктами, тобто якщо є якісь об'єкти в фондах, знаходяться в аварійному стані, нам приносять, ми проводимо укріплюючі роботи, от якраз проводимо укріплюючі роботи над іконою вісімнадцятого століття.
Приблизно до кінця року Василь планує завершити роботу над холодильником.
Ну, найбільша цікавість це, напевно, в тому, що є це якби історична річ, яка приносить, якби, протягом років вона слугує свідком того, що наші люди творили, в чому, як вони зберігали там всі свої речі, які, як, яка була раніше, раніше холодильна камера, ми ж тепер всі знаємо, що тепер не такі. <laughs> І це як свідок того, що раніше теж були холодильні камери, і от які вони були, і нам треба, треба зберегти і показати людям, щоб люди могли бачити.